Так, сьогодні 31 березня 2019 року, 7 година 15 хвилин. Доброго дня всім. На засіданні дільничої виборчої комісії з виборів президента України присутні 15 членів комісії з 16. В зв'язку з тим, що більша частина членів комісії присутня, оголошую засідання відкритим. Прошу всіх присутніх оглянути сейф. Ми отримали в окружній виборчій дільниці 4 великих і 3 малих виборчих скриньки. І буде зараз заповнятися контрольний листок. Територіальний виборчий округ номер 113, виборча дільниця 440, 569, скринька номер 1. Вкладаємо контрольний лист в першу скриньку. Опломбовуємо другу скриньку. Оголошую виборчу дільницю відкритою для голосування. Відкриваємо сейф.
Бюлетені всі на місці.
Членів комісії, які їдуть до виборців, неспроможних явитись на дільницю, відправляємо. Засідання оголошую закритим. Прошу членів виборчої дільниці приступити до виконання своїх обов'язків.
Читайте зверху. Мама.